Колеги, доброго дня. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. І до слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. На Луганському напрямку бойовики тричі порушили режим тиші на ділянці фронту Щастя Трьохізбенка вздовж річки Сіверський Донець. При цьому ворог застосовував гранатомети різних систем, а також міномети калібром вісімдесят два міліметри. Донецький напрямок поблизу селища Луганське ворог застосовував Б М П, а також стрілецьку зброю і гранатомети. Дещо спокійніше було на північ від Горлівки у Майорську. Там вчора відбулося дві короткотривалі провокації. А у селищі Новгородське бойовики використовували міномети калібром сто двадцять міліметрів, а також гранатомети різних систем. І дуже складною залишається ситуація поблизу Донецького аеропорту, де противник повернувся до тактики цілодобових обстрілів наших позицій. Щоправда, важке озброєння на цій ділянці фронту, зокрема Авдіївка, Піски, застосовується епізодично, проте тут дуже активно працюють ворожі снайпери. І епіцентром протистояння вчора була Красногорівка. На цьому рубежі оборони було зафіксовано численні мінометні, а також танкові обстріли з боку бойовиків. По селищу Курахівка, вона, вона знаходиться на дванадцять кілометрів від лінії фронту, було випущено чотири ракети з ворожої установки «Град». Натомість у Мар'їнці вчора було спокійно. І також, за оперативною інформацією, бойовики тримають на лінії зіткнення та епізодично використовують реактивні системи залпового вогню «Град-П», так званий «Партизан». Маріупольський напрямок у селищі Новотроїцьке відбулося бойове зіткнення сил АТО з противником. Також неспокійно було в селищі Широкіне, де зафіксовано обстріли. Їх було два, при цьому противник використовував вісімдесят два міліметрові міномети, а також здійснив серію обстрілів з гранатометів. Вчора в зоні АТО було зафіксовано дев'ять прольотів безпілотних літальних апаратів противника. Всі вони відбулися в Донецькій області, зокрема в Авдіївці та поблизу Маріуполя. Також два російські безпілотники вели повітряну розвідку вздовж лінії державного кордону поблизу Луганської, а також Харківської областей. І за минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, ще десять бійців були поранені. І також за уточненою інформацією, позавчора, восьмого грудня, зазнали поранень не п'ять, а дев'ять українських військовослужбовців.
Вчора у Києві та Харкові Служба безпеки України провела спецоперацію зі знешкодження диверсійно-розвідувальної групи. Оперативники затримали шістьох бойовиків в різних місцях. Троє з них виявились громадянами Російської Федерації, троє громадянами України. Сьомий бойовик, це ватажок банди, намагався чинити опір, однак його було знищено. Під час протистояння, захищаючи дитину, загинув один співробітник спецпідрозділу «Альфа». Ще одного українського спецпризначенця було поранено. Лише за одною адресою у столиці було вилучено вісім споряджених саморобних вибухових пристроїв, чотири кілограми тротилу, автоматичну зброю, понад сорок гранат, а також близько двох тисяч набоїв. Встановлено, що злочинці планували організувати низку терористичних актів у Києві та в Харкові. Черговий бойовик залишив лави незаконного збройного формування Д Н Р та скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Вартуючи на ворожих блокпостах, з часом злочинець зрозумів, що бойовики чинять свої, свої дії незаконно. Зараз до вашої уваги відео із прямою мовою бойовика. Прошу.
Коренной донбассовец. В четырнадцатом году поддался на уговоры своего знакомого и пошел на службу в Д Н Р. Стоял на блокпостах в районе Горловки. Думал, как мне говорили, защищать свою землю от украинских бандитов и националистов. После этого еще месяца два служил водителем взвода обеспечения. За это время я понял, что бандиты как раз в Д Н Р. А байкам про зверство укропов нас кормят, чтобы мы боялись возвращаться домой. Но я уже для себя выбор сделал и добровольно перешел через линию фронта, чтоб сдаться. Сейчас я вижу, что
Також співробітники Служби безпеки України виявили чотири схованки зі зброєю в зоні проведення антитерористичної операції. Одна з них була розташована в приватному будинку селища Первомайськ Сватівського району Донецької і Луганської, вибачте, області. Тут правоохоронці вилучили зі схованки дві, два гранатомети Р П Г, одну гранату Р Г О, одну протитанкову, дві сигнальні міни, а також майже двісті набоїв калібром п'ять сорок п'ять. Другу схованку знайдено в селищі, в районі селища Опитне, в покинутому бліндажі бойовиків. Там містилось дванадцять боєприпасів до гранатометів ВОГ сімнадцять, а також майже шістдесят набоїв калібром двадцять три міліметри. Також два арсенали зі зброєю були заховані у лісосмугах поблизу міста Курахове та села Кодема у Донецькій області. Там зберігалося чотири гранатомети Р П Г двадцять два, два автомати Калашникова, а також дві гранати Ф один.
Українські воїни-зв'язківці пройшли тренування з урахуванням досвіду АТО. У Вінниці завершилися збори керівного складу військ зв'язку та інформаційних систем повітряних сил Збройних сил України. Військовослужбовці відпрацювали дії при відбитті наступу на колону, вдосконалили навички надання першої медичної та психологічної допомоги. Окрім цього, відпрацьовувались дії особового складу за сигналами оповіщення та управління. Окремі екіпажі усіх підрозділів зв'язку повітряних сил вже брали участь в проведенні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Друзі, дякую за увагу. Станом на цю хвилину це вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Чи є питання? Будь ласка, представляйтесь.
Маю запитати вас про інцидент з вибуховим пристроєм стосовно, на якому підірвалися так бійці дев'яносто третьої бригади, Максим Волобоєв, п'ятий канал. Що можна сказати, що можна деталізувати стосовно цього?
Вчора в районі селища Опитне близько п'ятнадцятої тридцять наша бойова машина піхоти під час переміщення з одного опорного пункту на інший натрапила на фугас. Внаслідок цієї трагедії двоє українських військовослужбовців загинули, ще семеро були поранені.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане Олександре.
Дякую, на все добре, до побачення.
До наступної зустрічі завтра. Колеги, я нагадую,